Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – Скільки родичів у Києва? Чи ж один на світі Київ? Будемо дізнаватись. Для початку трошки розімнемося. Повтори чистомовку. Са, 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 летить оса. За, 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 іде коза. Зу, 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 веду козу. Су, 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 відро несу. А тепер трохи пограємо. Доповни речення. Великий прапор, а маленький прапорець. Велике місто, а маленьке містечко. Велика ріка, а маленька річечка. Великі озера, а маленькі озерця. Велика країна, а маленька теж країна. А тепер уважно. Прочитай у цьому стовпчику тільки назви міст. Яке слово зайве? Слово місто зайве. А тепер прочитай тільки назви міст. Яке слово зайве? Слово столиця зайве. І ще раз прочитай тільки назви міст. І зайве слово район. Ось так у нас залишились тільки назви наших українських міст. Львів, Ужгород, Черкаси, Харків, Рівне, Житомир, Київ, Миколаїв, Чернівці. Цікаво, а чи можуть існувати населені пункти з однаковими назвами? Сьогодні про це й дізнаємось. Нас чекає завдання в підручнику на сторінці 26.
Розпочнемо роботу з підручником. І в першому ж завданні прочитай слова, в кожному рядку визнач зайве слово. Ріка, озеро, рука, море. Що зайве? Зайва рука. А чому? Ріка, озеро та море – це назви водойм, а рука – частина тіла. Другий рядок. Береги, село, кручі, поля. Яке слово зайве? Зайве слово село. Чому? Береги, кручі, поля – це природні об'єкти, створені природою. Це рельєф. А село побудовано людиною. Тож поміркуємо, чи можуть існувати міста або села із схожими назвами? Можливо, ти чув або чула про такі? А чи знаєш ти, хто такі тезки? Що означає слово «тезка»? Тож дізнаємось, що тезки – це люди з однаковими іменами. Наприклад, два хлопчика, яких звуть Кирило – це тезки. А можливо, когось звуть Наталія, як і мене? Тоді ми з тобою теж тезки. А чи є в нашому класі тезки? Або серед твоїх друзів чи родичів? Коли ми будемо читати сьогоднішній текст, нам зустрінуться деякі слова. Тож запам'ятаємо їх і будемо знати, що вони означають. Агов – це слово вигук. Воно уживається, коли треба привернути чиюсь увагу, покликати когось або відгукнутися на чийсь заклик. Круча – це високий стрімкий берег або урвище. Крутий берег – круча. Цілинний край – це ще не оброблювана, не орана земля. Місце без доріг, не ходжене, не їжджене.
І нарешті ми зустрінемо слово «літопис». Ми вже його зустрічали раніше, тож давай пригадаємо. Літопис – це хронологічно послідовний запис історичних подій, зроблений їх сучасником. Це послідовний запис будь-яких подій. Історія чого-небудь, записана на папері. І ось ми перейдемо до читання сьогоднішнього тексту, який називається «Чи ж один на світі Київ?». Сідай зручненько, послухай уважно, я прочитаю цей текст для тебе. Агов, я Київ, столиця української держави. Збудований славним Києм. Понад 1500 років височію над Дніпровими кручами. А мене звати Києвець. Я також був збудований Києм, але вже на Дунайському березі. На жаль, я не зберігся до днів сьогоднішніх. Про мене лиш свідчить давній літопис. Я озеро, і мене теж Києвом звати. Моя батьківщина – Балкани. Голубію неподалік Адріатичного моря. Я ніколи не замерзаю. А я Київське поле, що поблизу села Кийов на Старолюблянщині. Це в Словаччині, за Карпатськими горами. Агов, друзі, це я, Кубанська земля. Після того, як царські війська Запорізьку Січ зруйнували, я козацтву притулок дала. Розселилися тут запорожці, а станиці свої рідними йменнями нарекли. Київ, Київка, Київське. Сибір. Ми теж бережемо ім'я Києве. Я край цілинний. І тут є містечка і села, на честь славного Кия названі. Дзвенять голоси, лине добра слава над світом. Тож чи один Київ? Виявляється, що ні. Як ти думаєш, текст, який ти зараз прослухав чи прослухала, художній чи науковий? Перш ніж дати відповідь на це питання, треба розібратися, що ж таке художній та науковий текст. Художній текст – це текст, який придуманий, щоб викликати почуття, уяву, емоції. Мета художнього тексту – захопити, розважити, розчулити.
А ось науковий текст – це текст, в якому розповідається про щось по-справжньому, без вигадок. Мета наукового тексту – навчити, пояснити, дати знання. І ось тепер ще раз поставлю питання. Текст, який ми прослухали, художній чи науковий? Це художній текст. Адже події в цьому тексті вигадані автором. Ані міста, ані села, ані озера, на жаль, розмовляти не вміють. А які враження у тебе після прослуханого тексту? Чи дізнався, чи дізналася для себе щось нове? Тоді пропоную перед самостійним читанням трохи розім'ятись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож приготувалися. Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? 1, 2, 3 і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. Хто справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі.
Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться 500 лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Відпочили та порухались? Ну а зараз постав відео на паузу та самостійно прочитай текст «Чи ж один на світі Київ» у своєму підручнику. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. І не забувай, слова із зірочкою дізнатись їх значення або пригадати можна знизу під текстом. Відео на паузу, і я чекаю тебе після читання тексту. Що з прочитаного тобою в тексті було відомо тобі раніше? А про що ти дізнався чи дізналась вперше? Тож скільки родичів у Києва? А як ти думаєш, їх більше, ніж перераховані в тексті? Чи всі родичі було згадано? Так, їх набагато більше. А тоді наступне питання. Де ти можеш дізнатись більше інформації про родичів Києва? Це можуть бути енциклопедії, довідники, підручники. Можливо, це може бути відео в Ютубі. Або ти можеш це зробити з допомогою Гугла. Головне – мати бажання дізнаватись щось нове, правда ж? Ну а зараз пограємо в гру «Слідопит». Перевіримо, як добре ти запам'ятав чи запам'ятала, про що читав або читала. Але так, домовимось, по секрету. Якщо сумніваєшся у відповіді, краще перевірити її у підручнику. Окей? Скільки абзаців у тексті? 8, 7 чи 6? Пригадаємо, абзац – це відступ від початку рядочку.
І у нашому тексті 8 абзаців. У скількох реченнях стоїть знак оклику? Перевіримо. Отже, знак оклику стоїть у 8 реченнях. А скільки разів в тексті трапляється слово «я»? 10, 11 чи 9? Тож 9 чи 10? 9 разів трапляється в тексті слово «я». Тож ти найкращий слідопит або найкраща слідопитка. А наш урок тим часом добіг кінця. Тож підсумуємо урок, продовжуй речення. Найкраще мені вдалося. Я можу похвалити себе за. Я незадоволений або незадоволена своєю роботою на уроці, тому що. Я задоволений або задоволена своєю роботою на уроці, тому що. Я точно задоволена твоєю роботою на уроці. Дякую тобі за старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!